Коли на дворі непогода, гуляти нам нема нагоди. Про це герої наші знали, в вікно дивились, сумували.
Не знаю іще, як зимують, а я за сонечком сумую.
Гуляти нам сьогодні зась. Що ж нам робити? Гай, Вась.
І не кажи, така негода, немов знущається погода, не знаю, чим тепер зайнятись. Лишилось у вікно вдивлятись.
Та поки діти нудьгували, батьки в кімнату завітали.
Чого сумуєте, рідненькі, надули щічечки пухкенькі?
Ану, діти, пішли з нами.
Хіба немає чим зайнятись? Давайте разом розважатись.
Досить маятись безцільно. Ігри є у нас настільні. Швидко вколо всі сідаємо, незабаром починаємо.
Ігри ці така пригода, що забулась непогода.
Час проводив яскраво. Я й не знав, що так цікаво і з батьками буде нам. Дуже дякуємо вам!
Краще слів не може бути.
Нам приємно таке чути.
Тож для кожної людини справжнє щастя – це родина. Тут завжди нас зрозуміють, заспокоять, обігріють. Ці обійми найцінніші, найнадійніші, рідніші.